Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку 30 березня на нашому напрямку без змін. Дії російсько-терористичних угрупувань так званої ЛНР проти підрозділів Збройних сил України та місцевого населення не припинялися. Знову відбулося порушення вимог режиму припинення вогню з боку бойовиків. З напрямку Красний Лиман вони перетнули лінію розмежування та о 16:30 були зупинені і відбиті бойовим підрозділом Збройних сил України в районі південної околиці населеного пункту Трьохізбенка. Внаслідок цього бойового зіткнення з терористами поранено два військовослужбовці Збройних сил України. У порівнянні з аналогічним періодом минулої доби кількість обстрілів зменшилася на 2. Прольотів ворожих безпілотників в зоні відповідальності сектору А не зафіксовано. З боку терористів тривало доукомплектування незаконних збройних формувань так званої ЛНР особовим складом та технікою, яка постачається з території Російської Федерації. Активно проводилися заходи бойової підготовки, ремонт та відновлення боєздатності пошкодженої бойової техніки. Одночасно здійснювалося злагодження підрозділів та навчання особового складу основам ведення загальновійськового бою з виконанням елементів вогневих вправ на полігонах та безпосередньо на лінії зіткнення. Зокрема, на полігоні в районі міста Олександрівка продовжувалось навчання особового складу й удень, уночі. Проводилися стрільби, здійснювалося підсвічення цілей освітлювальними снарядами та мінами. На полігоні в районі між населеним пунктом Хороше та Криворіжжя Слов'яносербського району також проводились заходи бойової підготовки терористів. У так званої ЛНР числа молоді проведено набір снайперів. Їхня підготовка здійснювалася інструкторами Збройних сил Російської Федерації. Серед цивільного населення України представники незаконних збройних формувань намагаються посіяти паніку. Розповсюджуються чутки про наступ терористів, який має відбутися найближчим часом. Підрозділи Збройних сил України виконують визначені бойові завдання з охорони, оборони базових таборів, блокпостів, взводних опорних пунктів. Групи розмінування виконували завдання по нарощуванню систем інженерних загороджень в інтересах окремих підрозділів. Збройні сили України повністю контролюють ситуацію на Луганському напрямку. До зустрічі завтра. Разом переможемо!